Скажіть, будь ласка, хто читає Біблію кожен день? Ну, було б дивно, якби пастор не підняв руку. Браті і сестри, я також намагаюсь кожен день читати Біблію. Не завжди так виходить, але, скажімо так, відсотків на 99 в мене виходить кожного дня читати Біблію. Буває щось, просинаєшся, тобі хтось телефонує, ой-ой-ой-ой, треба вже бігти, треба вже їхати, треба щось вирішувати, і притом срочно. Кажу, да ви що? Я цього не дуже люблю, але іноді приходиться робити такий крок, тому що, ну, це життя, у когось щось сталося і потрібно допомогти щось вирішити, розумієте, да? Тому, ну, всяке буває. Але так чи інакше, коли я читаю Біблію, я натикаюсь час від часу на одну історію, яка мене постійно вражає. Я її читаю, вона мене вражає. Потім через деякий час знову я її читаю, вона мене знову вражає, знаєте. І хотів би трошки з вами поділитися цією історією. В принципі, я вже проповідував десь, може, з півроку назад на цю тему, але чогось захотілося мені знов поділитися. Давайте ми з вами відкриємо четверту книгу Мойсея, книгу Числа, і прочитаємо з першого вірша 14 розділу. І трошечки почитаємо цей розділ. Подивимося, спробуємо проаналізувати, і я буду намагатися вкластися у відведений мені час. <clears throat> Є тема? І зняла зойк уся та громада та й заголосила. І плакав народ той тієї ночі. Про що тут йдеться мова? Я трошечки розкажу. Для того, щоб нам з вами не починати з 13 розділу, там, де Мойсей відправляє розвідників в землю ханаанську, для того, щоб вони повністю розвідали весь той край. Які там міста, які там люди, які там укріплення. Ну, коротше, така собі дуже серйозна розвідка. Розумієте, да? І ви згадуєте, як ізраїльтяни відправили 12 людей по одному розвіднику на кожне коліно. Вони відправили, ті обстежили всю землю, повернулися.
І що вони почали робити? І вони, написано в 13 розділі, почали розпускати худу мову про той край і про тих людей. І вони там казали такі, ну, знаєте, там такі страшні міста, там всі укріплені, ми там бачили велетнів, а ми для тих велетнів були як сарана маленькі такі, знаєте, що вони можуть розчавити. І в наших очах вони зауважують на це. Ми теж були як сарана, розумієте? Проти цих велетнів. Ой-ой-ой, там так страшно, там так жахливо, там неможливо жити. Куди ти нас привів, Мойсей? Куди ти нас привів, Аарон? Що це таке взагалі? І коли почули всі ті люди, то з цього починається 14 розділ. З цього починається 14 розділ. «І зняла зойку вся та громада, та й заголосила, і плакав народ той тієї ночі». По 11 вірш будемо читати. «І нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини. І сказала до них вся громада: о, якби ми померли були в єгипетськім краї, або щоби ми померли були в цій пустині. І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам вернутися до Єгипту? І сказали вони один до одного: оберімо собі голову та й вертаємось до Єгипту. І впали Мойсей та Аарон на обличчя свої перед усім збором громади Ізраїлевих синів. А Ісус, син Навинів, та Калев, син Єфунеєв, із тих, що розвідували той край, пороздирали одежу свою. Та й сказали до всієї громади Ізраїлевих синів, говорячи: той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, край той дуже, дуже хороший. Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам. Край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас, і їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь. Не бійтеся їх. І сказала була вся громада, щоб камінням закидати їх. Та слава Господня появилася в скинії заповіту всім Ізраїлевим синам. І 11. І промовив Господь до Мойсея: аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене у всі ті ознаки, що я учинив був серед нього.
Отака історія. І хотів би зауважити, що в 11 вірші, Тьома, залиш його, будь ласка, коли Господь почув оці всі зойки, оцей лемент і все те, що вони там вчинили, Ізраїлеві сини, то Господь говорить слова. Аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене. Саме цікаве, що коли ми читаємо, починаючи з першого вірша, не відкривай, Тьома, то там народ, вони зверталися до Мойсея і Аарона. І вони закидали всі ці закиди до них двох, розумієте? І написано таким чином, що вони нарікали на Мойсея і на Аарона. Але потім вони переключилися і на Господа. І в 11 вірші Господь говорить, що отакі от ваші нарікання, сини Ізраїлеві, вони проявляють до мене зневагу і виявляють невірство в мене. Тобто наші нарікання так само можна проасоціювати, да? Вони призводять до таких самих моментів в нашому житті. <clears throat> Якщо я розумію, що бувають всякі моменти в нашому житті, і іноді в нас просинаються, розумієте, от такі от моменти, коли нам дуже-дуже тяжко. І перша наша думка, що нам дуже хочеться, це нам хочеться комусь пожалітися, щось розказати. Якщо ми не втримуємось від цього, на мій погляд, якщо ми не починаємо контролювати свої думки відносно цього, то ми можемо попасти в нарікання. Ми можемо з вами попасти в нарікання. Я згадую просто одну таку думку: слідкуйте за вашими думками. Чому? Тому що вони можуть перетворитися на що? На слова. Слідкуйте за вашими словами. Чому? Тому що вони ж можуть перетворитися на що? На що? На дії. Слідкуйте за вашими діями. Чому? Тому що вони можуть перетворитися на що? На звички. Слідкуйте за вашими звичками, тому що вони можуть перетворитися на що? На дуже серйозну проблему <laughs> в нашому житті, розумієте?
Коли я читаю цю історію, вона мене вражає тим, що я постійно до цього прочитую, скільки Господь зробив чудес в житті синів Ізраїлевих. Починаючи від виводу їх з єгипетського краю, теж ці самі люди, розумієте? І вони пережили, вони бачили стільки чудес, стільки казней, які Господь просто виливав на народ єгипетський. Вони, реально там дуже крепко страждали, до них відносились як до рабів, як до меблі. Вони пережили дуже багато свідоцтв від Господа в пустелі. Те одне, чого коштує, що Господь з'являвся до них і захищав їх вдень хмарою, да? Стояв над ізраїльським народом, а вночі вогнем, стовпяним вогнем захищав і грів, і освітлював їм територію, і все інше. Розумієте? Тобто, але дуже багато інших свідчень. Скільки війн вони за ці 40 день виграли, розумієте? Скільки вони побачили слави Господньої на своєму шляху, цьому короткому. Чого вартує Червоне море? Розумієте, коли позаду військо повноцінне, самим найсучаснішим озброєнням, а попереду море і нікуди діватися, розумієте? А вони всі хто? А вони всі воїни, вони всі мають якийсь там, знаєте, хист, вони мають навички, вони пройшли купу битв, да, до цього. Ні, вони раби. Вони нещодавно виробляли цеглу. І тут проти них позаду повноцінне військо, а попереду море. І коли це море розступається, розумієте, вони це все бачать своїми очами. Коли їм Бог дає і їжу в пустелі, коли їм Бог дає воду в пустелі, розумієте, вони весь цей шлях пройшли. Дійшли до землі обетованої і трапилася проблема. І знов те, що вони робили вже 10 разів до цього, розумієте? Ну, принаймні так нижче говорить Господь про це, коли ми з вами читаємо. І Господа це дуже-дуже обурило. І він, коли ми з вами починаємо читати далі, то він говорить до Мойсея, починаючи з 12-го віршу і нижче. Він говорить: відійди від них, вони мені набридли, я їх хочу всіх знищити, давай я з тебе зроблю народ, а їх я всіх винищу, до єдиного всіх, жінок, дітей, всіх, абсолютно. Тому що, так не можна.
Тому що це сама пряма зневага і невірство. Скільки ж ще і що їм показувати? Вони на горі Сінай заключали зі мною заповіт. Вони бачили ту славу, яка там була. Вони чули мій голос. Та що ж таке? От що робить нарікання, браття і сестри. Це дуже серйозна тема, розумієте? І якщо ми не слідкуємо за своїми думками, то ми можемо впасти от в такий стан. І тоді у нас буде проблема. Що зробив Мойсей? Мойсей почав просити пробачення за весь народ. Він почав заступатися, і він сказав: Господи, а що скажуть єгиптяни? Що ти вивів оцей весь народ для того, щоб винищити їх в пустелі? Да не буде такого, Боже. І давайте ми з вами прочитаємо, чим це все закінчилось в 20-му вірші. Ну, воно там не зовсім закінчилось, але пізніше була і реакція від Господа, яку ми теж з вами прочитаємо. І Господь молив: пробач їх, пробач їх, Господи. І що Господь йому відповідає в 20-му вірші? Він говорить, а Господь сказав: я простив за словом твоїм, але... І далі ми читаємо, яка була реакція Господа. Як я живий, слава Господня наповнить увесь оцей край. Тому всі ті люди, що бачили славу мою та ознаки мої, що чинив я в Єгипті та в пустині, але випробували мене оце 10 раз та не слухалися голосу мого. По правді кажу, не побачать вони того краю, що я заприсяг був їхнім батькам. І всі, хто зневажає мене, не побачать його. Але раб мій Калев, за те, що з ним був дух інший, і він виконував накази мої, то я введу його до того краю, куди він увійшов був, і потомство його оволодіє ним. А амалікитянин та ханаанеянин сидить у долині. Узавтра оберніться та й рушайте на пустиню дорогою Червоного моря. І Господь промовляв до Мойсея і до Аарона, говорячи: аж доки цій злій громаді нарікати на мене, нарікання Ізраїлевих синів, що вони нарікають на мене, я чув. Скажи їм, живий я, мова Господня, по правді кажу, як ви говорили до ушей моїх, так я зроблю вам.
У цій пустині попадають ваші трупи та всі перелічені ваші всім вашим числом від віку 20 літ і вище, що нарікали на мене. По правді кажу, ви не ввійдете до того краю, що я підносив був на присягу руку свою, що будете перебувати в нім, окрім Калева, сина Єфунеєвого, та Ісуса, сина Навиного. А ваші діти, що про них казали ви, станете здобиччю ворогові, то впроваджу я їх, і пізнають вони цей край, яким ви обридли. І ваші власні трупи попадають у цій пустині. А ваші сини будуть блукати на пустині 40 літ і відповідатимуть за зраду вашу, аж поки вигнуть ваші трупи на пустині. Числом тих днів, що розвідували ви той край, 40 день будете ви нести ваші гріхи по року за день 40 літ, і пізнаєте, що значить буде покинутими мною. Я Господь говорив, по правді кажу, оце зроблю всій цій злій громаді, що змовляється проти мене, у цій пустині вигинуть і тут повмирають. Я би хотів, щоб ви звернули увагу на те, що ізраїльський народ, коли він підійшов до землі Ханаанської, до кордонів, він стояв буквально за декілька кілометрів від самого потужного благословіння в своєму житті. Одне благословіння вони пережили – це вихід із рабства. А в друге благословіння вони не ввійшли, розумієте? Через що? За декілька кроків до благословіння вони не витримали і почали нарікати. Ця історія має нас навчати. Коли, знаєте, коли я був головою ОСББ, то я дуже потужно взявся за справу. Ми проводили дуже багато робіт. І знаєте що? От все добре, все добре, абсолютно. Але коли ти починаєш чути нарікання, коли там хтось починає і те не так, і те не так, розумієте, і ремонти зробили, і вікна поміняли, і електрику робимо, і сантехніку, і все, все, все світиться, все працює. На відміну від того, що було раніше в ЖКО, на першому і на дев'ятому поверсі по дві лампочки світило і все, все інше люди вкручували. Все зробили, все абсолютно. А потім ти чуєш, а, та він накрався, та він такий-сякий, та він то, та він сьо. Розумієте? І знаєте, що робило Така мова. Знаєте, що воно зі мною робило? Воно реально мене било по руках. Воно мені як підрізало жили, воно мене знесилювало просто. Настільки неприємно, коли ти щось робиш, а тобі замість подяки. Таких людей було небагато. Може 5, може 10, знаєте. Таких моментів на рік було, може 5. Але так чи інакше, настільки, настільки воно било по руках, що я чим далі, тим більше замислювався просто над тим, навіщо воно мені взагалі потрібно, розумієте? І прийшов один такий момент, коли я взяв це і полишив просто. Тому що я реально втомився. І думаєш, от для чого воно мені? Всі люди що роблять, скажіть, будь ласка, після роботи, як приходять? Відпочивають, займаються своїми справами, щось там вирішують, кудись підуть, щось куплять. Да? А що робив я? А я відривав свій час від відпочинку, да, особистого, від сім'ї, відривав від церкви свій час, розумієте? Для того, щоб послужити людям в будинку. І я це робив. І намагався робити це якісно, розумієте, з усіх своїх сил, як тільки міг. І не тільки я, в мене була команда, Людмила Олександрівна, ще були люди, розумієте, з якими ми разом намагалися навести лад в будинку. Але потім, коли ти все чуєш, то це реально просто знесилює. Я уявляю, що відчуває Господь, якщо ми починаємо нарікати десь на щось в нашому житті, розумієте? Я думаю, що це дуже, дуже серйозно. Декілька таких висловів. Ну, по-перше, дивіться, Господь говорить, що Він вивів синів Ізраїлевих із залізної печі. Там, де вони перебували, в землі єгипетській, вони перебували як в залізній печі. Що відчуває людина, якщо вона знаходиться всередині залізної печі, я думаю, ви можете собі уявити, да? Описувати не буду. Але трошечки пізніше, в 16 розділі, коли почалося повстання Корея, Дафана і Авірона, то знаєте, що вони сказали? Що ти, Мойсей, вивів нас із землі, де тече молоко і мед. Уявляєте собі? Красота. А Господь говорить, що Він їх вивів із залізної печі. Ну, принаймні так говорить Господь в повторенні закону 4.20 і 1 Царів 8.51.
Коли ми нарікаємо, ми самі відштовхуємо від себе просто благословіння. І те благословіння, яке нас може очікувати буквально за рогом, за поворотом, розумієте, за 5 хвилин, за декілька кроків, ми можемо його не отримати, ми просто його відсунемо. Ми втратимо те саме благословіння. Якщо ми нарікаємо, то можемо перетворитися на людей, які постійно невдоволені. Абсолютно всім. Я таких бачив. Розумієте, от як не зробив, все рівно погано. І в мене був один такий родич, який колись сказав, не знаю як, але не так. Розумієте? І такий вислів ми чуємо дуже, дуже часто в нашому житті. І мене лякають такі люди, якщо чесно. Хоча той родич дав мені дуже багато, але цей вислів, ну, він чомусь теж приклеївся і до нього. А скажіть, будь ласка, вам подобається спілкуватися з людьми, які завжди всім незадоволені? Марія Петрівна, що ви робите, от, якщо людина, ви стикаєтесь раз, другий, третій, десятий, а вона всім незадоволена, що ви будете робити? Відвертаєтеся і йдете. І я так само, ви знаєте, бо це неприємно слухати, як людина постійно жаліється на все. Все їй не так, чоловік не такий, діти не такі, громада не така, країна не така, знаєте, церква не така, то не то, служіння не таке, там прославлення не таке, проповіді не такі, проповідники не такі, знаєте, ну, та будь-що, розумієте, і ти дивишся, думаєш, мама дорогая, та мені краще просто не спілкуватися з такими людьми, розумієте? Мама, це не до тебе. <laughs> Да, мама дорогая. Знаєте, я згадую одну таку історію, як дівчинка попала в сім'ю, і вона всім була незадоволена. От плаття не такі, там, кросівки не такі, їжа не така, їжі завжди мало. Знаєте, ну і ті батьки, вони її один раз вирішили порадувати. Вони зав'язали їй очі і навалили їй таку, знаєте, мисяру просто здорову, в якій ми зазвичай наші жінки стирають, знаєте, якусь білизну, там ще щось таке. Знаєте, таку місяру просто їжі навалили їй туди, і вона так щупає, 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 каже, ого, яка миска. Каже, я уявляю, скільки ви навалили другим дітям.
Люди, які всім незадоволені, ну, це дуже небезпечні люди. І знаєте, що є альтернативою нарікання? Вдячність. Вдячність, коли ми виявляємо вдячність в навіть самий такий складний нашого життя момент, ми таким чином просто наближаємо до себе благословіння. Коли ми стикаємося з вдячними людьми, яке в нас перше бажання виникає? Допомогти їм ще, правда? Тому що людина дійсно вдячна. Тому що людина просто якимось чином, декількома своїми словами, але залила в тебе стільки сили, що ти готовий, окрильоний такий, знаєте, зробити ще раз що-небудь для тієї самої людини. Тому що людина просто дякує. Колосянам 3:15. Тьома, відкрий, будь ласка. Там Господь говорить про те, яке в нас має бути з вами серце. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Подяка – це дуже сильна мотивація. І коли мені люди дякували, я ще деякий час тримався, розумієте? Ну, мені люди і до цих пір дякують там. Але, скажімо так, я просто втомився від невдячності більшості, розумієте? Тому що подякує один-два, а критикує і нарікає 10-15, розумієте? Ну, добре, 5-10, як я сказав на початку. Ну, бувало по-всякому, коротше. Тому ми з вами в будь-який час, в якому би ми стані не були, що б ми з вами не переживали, ми маємо дякувати Господу. І я переконувався в цьому, ну, дуже багато разів. Коли я просто був розгублений, розбитий, і в мене дуже якийсь такий тяжкий період в моєму житті був, розумієте, я постійно починав молитися, і я казав: Господи, ти знаєш, що відбувається. Я не знаю, що робити, я не знаю як. Я дякую тобі за те, що ти мене спас, за те, що ти мене знайшов. Розумієте, я згадував всі ті чудеса, які Господь мені робив перед цим.
Для чого я це робив? Для того, щоб затвердити своє серце на тому, що Господь є вірний в нашому житті, що Він чує наші молитви, що Він провадить через всі проблеми, які б вони там не були. Треба закінчувати. Вже перетягнув на 10 хвилин. Тому, браття і сестри, що б не відбувалося в нашому житті, як би не було, так чи інакше, ми маємо дякувати Богу. Згадуйте всі ті чудеса, все те, що Господь зробив в вашому житті для того, щоб ваше серце наповнювалося подякою. І я вірю, що Господь в такій ситуації, Він наповнить вас силою Духа Святого пережити любий складний момент в вашому житті, і Він покаже вам свою славу, свою силу і свою любов в тій складній ситуації. Тому нехай Господь благословить вас і мене, щоб ми ніколи не нарікали, але завжди були вдячними. Хай Господь благословить.